З ініціативи президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Сергія Ківалова університет активно впроваджує програму академічної мобільності здобувачів вищої освіти. В межах цієї програми дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року до Київського університету інтелектуальної власності та права завітали здобувачі перших четвертих курсів бакалаврату та магістратури цивільної та господарської юстиції Національного університету Одеська юридична академія.
Ми безмежно вдячні Київському університету інтелектуальної власності та права за такий теплий прийом, за те, що академічна мобільність факультету цивільної та господарської юстиції Національного університету Одеська юридична академія пройшла настільки круто, насичено, інформативно і, звичайно ж, під великим-великим враженням та позитивними емоціями. Ми вдячні керівнику, керівникам, вдячні нашим організаторам, всім студентам, всьому е, колективу та студентству цього університету за те, що наші студенти мали змогу приїхати, побачити, спробувати себе в ролі студента іншого вузу, спробувати себе е, в ролі тих, кого би, можливо, ми ніколи би і не знали і не бачили, за теплі знайомства, емоції, враження. Ми дійсно знаходимося в такій ейфорії за те, що нас так тепло прийняли, організували і зробили все найкраще. В свою чергу ми вас запрошуємо до Одеси, до теплої Одеси мами.
Ректор Київського університету інтелектуальної власності та права професор Василь Фелик на зустрічі з учасниками академічної мобільності відмітив, що академічна мобільність здобувачів сприяє обміну передовими практиками та досвідом у сферах освіти і науки, розвитку професійних навичок, особистісних якостей їх учасників, а також підвищенню рівня теоретичної та практичної підготовки здобувачів. Учасників академічної мобільності радо зустріли студентське самоврядування, провівши цікаву ознайомчу екскурсію закладом та гуртожитком. Під час обміну студенти мали можливість покращити свій навчальний досвід та розширити знання в галузі цивільного та господарського права, господарського законодавства та судочинства України, адже програма включала відвідування лекцій, семінарів та зустрічі з професорами Київського університету. Верховний суд України, Музей становлення національної нації, Хрещатик, Майдан Незалежності, Пішохідний міст та ще багато цікавих і визначних місць студенти Національного університету Одеська юридична академія відвідали разом зі студентами Київського університету інтелектуальної власності та права. Такі обміни сприяють збагаченню навчального середовища і покращенню якості освіти студентів у галузі права, дають змогу дізнатися багато корисного та знайти нових друзів.